Всім привіт, друзі! Сьогодні на нас чекає фінський рандом, як в прямому, так і переносному значенні цього слова. Отже, наш суперник – білоруський альянс, фінський рандом. Так, що можу сказати? Центр, як завжди, фіол. Режимчик у нас змінився, і сьогодні ми будемо грати на режимі град стріл. Не дуже його полюбляю, тому що на цей режимчик, якщо, наприклад, ви граєте в три два, потрібно мати, ну, по два хілера у кожній команді атаки. Ну, я в основному використовую одного, тому що, ну, в мене не вистачає героїв. І що, настав час переходити до суперника. Вже можете привітати нас з перемогою. Суперника рахунок чотири п'ятсот двадцять шість і залишилось дев'ятнадцять ударів. І навіть якщо це буде десять шотів по п'ятдесят очей, ну окей, по шістдесят це буде шістсот очків. Але ж уже різниця в півтори тисячі, і їм нас не наздогнати. У нас залишилось вісім, із яких шість моїх. Ну, а я починаю. Так, і будемо ми починати з чотирьох хілерів, друзі, із Каді. Будемо йти ось на такого суперника. Команда захисту, звісно, слабенька, чотири вісімсот сімнадцять, але ж все залежить від камінчика. Ну, тут я можу сказати лише одне, що шансів у суперника немає. Ну і зараз ми маємо пробити цього суперника. І вперед. Командир. Командир на нас чекає. Отже, початок, ну, чесно кажучи, дуже слабенький, камінчика немає, і потрібно буде зараз робити ходи і шукати потрібний камінь. В нашому випадку це синій. Так, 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 так. Яких я тут брав героїв? Так, зелень, фіол, червоне і синє. Поки що, поки що зовсім нічого не зрозуміло, як тут шукати камінчики і так далі. Ну окей, давайте зараз будемо щось робити. І я не бачу ніяких комбо. Дуже б хотілося б якісь комбо там запустити і так далі. О, щось пішло, нарешті. Трохи здвинулись. Рігарда зарядили. Чудово. Ну, поки що, мабуть, не буду його активувати, хоча, дивіться, на нас висить зріз мани регену. І це мені не дуже подобається. Так, окей, давайте зараз активуємо і зараз скинемо максимально камінчика на полі, щоб воно мені не заважало. Так, і ще один кристал. Ух, полюбляю кристали. Так, є. Фрея ультує. Окей. Так, маємо дві трійки, да, ще складемо. Трійку синіх раз і трійку синіх два. Окей. Робимо один хід і зараз другим дозаряджаємо наших героїв. Так. Герої стихії льоду у нас заряджені. Загрог готовий до атаки. Так, по міньйонам, що ми тут бачимо? Раз, два, три. Ну, непогано. Стоять та й стоять. В будь-якому випадку треба зараз активувати. Плюс зріжемо зараз атаку. Всім, крім, крім Загрогу, ну, нічого таке трапляється. Так, давайте зараз Каді пройдемось.
Чудово. Четвертий стак повісили, замедло висить, можна підірвати зараз червоний кріс, дасть можливість дозарядити клика. І плюс до всього, мабуть, трошки порухаємо поле. Давайте зараз подивимося, ще кого загрох буде обирати. Погано, що на нього не працюють всякі там зрізи і так далі. Ох, ти диви, вірно зробив. Вибрав Скаді, я б теж так, мабуть, робив. Так, давайте зараз четвірочку тут зелені. І будемо через комбо зараз фіол синім рухати. Так, що мені, можливо, полікуватися десь треба? Ні, поки що все good, все good. І, мабуть, зараз давайте дозарядимо... Дозарядимо Мелендора, тому що треба полікуватися. Так, є окей. Нам зрізали атаку, нічого страшного. На них висять стаки, і ми зробимо свою справу в будь-якому випадку. Зараз, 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 зараз так. Ходи. Фіол можемо віддати, тому що Кирюха вже заряджений, буде ультувати, а нам треба скидати з себе зріз атаки. В будь-якому випадку. Так, давайте. Так, робимо ось так тепер. Тепер потрібно знову синенький складати. Ну, давайте. Ок. Каміння, звісно, маловато, але за рахунок того, що я взяв дуже багато хілерів, ми можемо триматися на плаву. По сто сімдесят шість б'є. Поки що. Але ж скоро ми зберемо камінчик, знайдемо його. Тут залишилось зовсім трошки, так, дивіться, диви, дивіться, зараз отут піднімаю. Синенький складаю. Все. Так, що у нас тут по міньйонам? Теж я не буду чекати, будемо накидувати стаки і пробивати нашого першого суперника. Так, ну тут я маю зараз вбити мінімум, мінімум, мінімум два суперника і плюс ще заберемо два ворона, тому тут все спрацює. Ну, має спрацювати. Так, дивимось. І є. Супер, восьмий стак. Ну, що, друзі, можу сказати, тут вже остаточна перемога. Залишилось робити декілька ходів, не провтикати з хілерами, щоб їх зарядити, щоб втримати свою команду. Так, отут добре. Скаді в нас на плаву. Мабуть, дозарядимо Рігарда, полікуємось і будемо добивати першого суперника. Тут каміння вже потрібно кидати в лівий фланг, тому що справа стоять хілери, а нам не потрібно їх заряджати, ну, щоб просто швидше це все закінчити. <clears throat> Ну і залишився тут, грубо кажучи, один герой, який зараз просто покине це поле бою. І це наша перша перемога. Ну, план спрацював, суперник дійсно слабкий був. І ось такий початок. Ок, поїхали далі. Так, друзі, настав час для Локі. Червоно-синя команда, одна з моїх найсильніших і найулюбленіших. Дуже полюбляю трійку червоних цю і двійку синіх героїв. По загонам у нас все стоїть, це ок. Будемо бігти на екстремала. Захист п'ять п'ятсот тридцять п'ять. Що можу сказати? Ну тут майже все ідеально. Є така сама проблема, як у мене, це не прокачані нормально загони.
Ну, що це таке одинадцять, дванадцять, ну це дуже-дуже погано, тому тут, щоб зміцнити цей захист, потрібно в будь-якому випадку прокачати загони, щоб герої заряджалися бистріше і так далі. Так, лівий фланг у нас пасивний, є хілер, є Каделен. Окей, в новій версії костюма, ну це мене не сильно бентежить, мене більш бентежить правий фланг і центр. По центру у нас Альфа Араміс і, і рядом з ним на плечі стоїть Альфа Людвіг, який буде мати таунт. Ну ок, ми взяли два мага, тобто dispel є за рахунок камінчика, є Лорд Лок, який має скопіювати ульту, мабуть, Людвіга, ну і будемо пробивати червоною трійкою, коли зарядимо наших героїв. І в бій. Так, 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 так. Ну, я відразу, звісно, бачу, є ходи, є ходи, ну, не знаю, не знаю, бентежить мене трошки ситуація, не подобається. Я дуже хочу зробити ось такий хід, дивіться, зараз через комбо червоні складу трійку і тут трійку складу. Ух, так, супер. Але ж трошки не вистачає. І тепер дивіться, в чому вся загвоздка. Якщо навіть зараз я підірву зелену бомбочку, зелену бомбочку, Араміс, мабуть, зарядиться. Але інших варіантів для зарядки своїх героїв я не бачу. Є, звісно, ще ось такий хід, який я, звісно, зроблю. Так, є. Ну і тут, мабуть, через комбо будемо і синю дозаряджати. Ох, і червоний приходив вчасно, ми просто пробиваємо з камінчика центр. Ну все, план вдався, тут уже нема, немає, супротиву не буде. Звісно, я буду копіювати Альфа Людвіга, щоб впитувати всю шкоду, яка тут може бути. Хоча, хто тут буде бити? Залишився якийсь заєць, з яким я впораюсь. Каделен двісті десять. Можемо і Каделен, в принципі, скопіювати, чому б ні. Так, двісті десять, плюс будуть ухиляння. Правий фланг я зараз в будь-якому випадку буду пробивати. Пробивати. Каделен чи Людвіг? Ну, Людвіг дасть нам розгон по мані, тому я вирішую взяти саме Людвіга. Давайте. І відразу вже його і викосимо. Так, тут у нас, тут у нас, тут у нас. Хм. Хоча можна, дивіться, зробити ось так. Давайте зайця вберемо, щоб він мені не заважав. Є. Тепер розгон мани маємо. Можемо ще сходити, якийсь хід зробити нейтральний, але докид буде і червоним теж, тому мені потрібно в будь-якому випадку зараз якось та реалізувати свою ульту. Можемо зараз зарядити просто в Каделен це все діло. Дивіться, ось так. І шукати червоний камінчик. Зараз все заходить в таунт. Супер. Так, що у нас там по мані? Давай мені червоний камінчик по центру. Ух, дивіться, просто все супер. Супер чудово, ми знову заряджені. Зараз вбиваємо, мабуть, таунта і залишається один хілер рис, який мені теж вже нічого не зробить. Все так і робимо. Ну і залишається просто зараз порухати трошки камінчики і будемо добивати нашого останнього суперника. Ну, останнього героя в цьому захисті.
Ну і все. Game over. Ось так впорались. Ну, теж нічого не важкого, але план мій теж спрацював. Гарні герої. Дуже добре співпрацюють між собою, і тому п'ять п'ятсот тридцять п'ять без проблем забрали. Звісно, з камінчиком пощастило, тому що центр ми пробили з каміння. Це дуже-дуже велика рідкість. Ну, у моїй грі в форматі три плюс два, але ж, ну, як сталося, так сталося. А ми продовжуємо. Наступний. Отже, Артем ікс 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 три ікса. Форцес. Форцес нас, на нас буде чекати. Альфа Форцес. Топовий герой. Дуже хотів його зловити, але ж ви знаєте, як мені везе з призивами, тому ні, все в прольоті. Але, ну що я можу тут сказати? Тут, в принципі, три герої тільки нормальних стоїть. Це в нас Форцес, Мілена і також Вандочка у костюмі, яку я теж полюбляю, захисні стяги її, це щось. Окей, ну тут є проблема, дивіться. Цю, тут теж якби все окей, окрім Алканіна. Не знаю. Ось він стоїть у звичайній версії, скоріш за все, просто помилилися, коли його виставляли в захист. Ну, мабуть, володар цього героя, ну, просто завтикав змінити, тому що герой має два костюми, а його можна ставити хоч в першій версії костюму, хоч в другій, він набагато крутіший, ніж оригінал. Однозначно. Ну, Джун це окей, регулярна карта, можливо, така сама проблема з жовтими, як у мене. Ну і давайте спробуємо пробити ось цей захист. Вперед. Так, ну тут однозначно перший хід аж сам проситься, проситься, просто щоб я зарядив просто зараз всіх та і все. Так, є. Відразу зняли Альфа Таунт, супер. Дозаряджаємо Машку. Давайте спробуємо дозарядити наших героїв. Звісно, Форса зараз, мабуть, ультане. Але ж маємо зарядку Загрога, який зараз просто може його просто рухнути і все. Загрог обходить всі оці захисні стяги і так далі. Йому без різниці на таунт. Він його просто зараз ігнорує. дев'ятсот тридцять шість. Стоп, я не зрозумів. Скільки ж тебе там здоров'я? п'ятсот, п'ятсот, п'ятсот. Так, нам треба їх якось зелененькі підняти. Зелененькі можемо підняти через комбо четвірок. Або можемо Джунаїда зараз вжарити. Давайте. Є, мінус центр є. Тепер ось так. Потрошки, потрошки піднімаємо. Так, три червоних бачу, бачу, давайте. І все, і біда. <clears throat> Тут у нас є проблема, друзі. Мілена йде на другий заряд, і це для мене ну, дуже-дуже невигідно. І зараз треба молитися просто на синій камінчик. Просто молитви мають нас спасти, тому що якщо ми не встигнемо, буде, ну, не переливки. <clears throat> А ми просто не встигнемо. Воно зараз другим зарядом просто візьме і просто поховає весь мій, всю мою команду. Ось вам, ось вам розклади. Так, по скільки цікаво вдарить? По вісімсот двадцять дев'ять, ну і все тут зрозуміло. Всім до побачення, друзі. Ну, таке буває. Ось воно. Мілена, ну, я знав, що так буде. І дуже болісно. Ось отримали Форсус, який просто взяв танчив в себе е, всю шкоду від моїх червоних героїв. Ну, мені в будь-якому випадку прийшлось би його вбивати. Як ти тут не крути і так далі. Ну, а Мілена, тут я вже нічого не міг зробити, пішла на другий заряд, і тому ми розбилися. Ну, йдемо за собою, де заберемо. Так, на добив підемо фіол синім. Є в мене тут і контра, і фіолетовий герой, який дуже швидкий, буде заряджатися з шести камінчиків і три в пустоту. Ну, зараз спробую добити саме таку команду. Хілери взяли Азмію, контру, яку дуже-дуже рідко використовую. Ну, і камінчик, звісно, мене вже тут е, ну, мені зовсім не подобається. Жовтий Кріс е, проситься відразу, ну, не знаю, якась така собі ідея вже погана. І по центру немає ходів. Ну, ок, давайте почнемо з, з Крісу. Так, в принципі, дивіться, зараз отак зроблю. Зараз подивлюсь, що тут по фіолу приїде. По фіолу все гуд, але ж трошки він не там став, де мені потрібно. Тому будемо зараз... О, оце воно. Так, маємо на другому заряді аметрин. Ця буде лікувати, але ж ми можемо зараз правий фланг просто забрати. Тому що Мілена зараз буде ультувати наступного ходу вже сто відсотків. І, ну, мабуть, давайте заберемо усіх героїв, чому б ні. Ми зробимо мінус фланг, Мілена в будь-якому випадку полікує. А так, хай лікує тут. Джун майже цілий. Мілена, ну, відлікує вона себе на сімсот, ну хай так і буде. Так, і робимо раз і два. Все, маємо мінус два героя, тепер можемо підірвати жовтий Кріс. Відразу трієчку фіола зараз піде у пустоту. Тобто знову дозаряджаємо себе. Ну і зараз будемо пробувати пробувати. Міленочку. Звісно, Міленочку. Так, давайте зараз заберемо у неї, знімаємо бафи. Да, хто не знав, Віктор у костюмі може забрати один останній баф. В даному випадку забрали захисний стяг. І ок, так, робимо два, три, тепер четвірочку. Все, є хедшот, є пробиття. Чудово. Далі там залишається один джун, ну він вже нічого не зробить. Бо ми знову дозаряджаємось, ну і зараз його будемо добивати. І плюс до всього він вибирає не того героя, не б'ющих, тому добиваємо і переходимо до наступного суперника.
Так, друзі, вирішив вигуляти червоно-жовту команду. Ось такий у нас буде вінігрет, так кажучи. Ну, збірна солянки. І підемо ось на такого суперника. Дивіться, які тут досить міцні та цікаві герої. Ультрокс. Нарешті зустрінемось, ніколи не зустрічався з цим героєм, ні в набігах, ніде. Ну і давайте, давайте спробуємо якось з цим поборотися. Погано те, що він контру накидує, тому я не знаю. У мене тут немає діспела. Немає діспела, але ж герої позакінчувались, тому ну, як буде, так буде. Окей. Будемо надіятися на жовтий камінчик, або Водалс має його законтрити. Ну і вперед. Так, що бачу, що бачу. Ну, бачу, що з камінням, ну, ситуація дуже-дуже е, кепська. Так, ми зможемо, звісно, зарядити героїв стихії вогню, але жовтий камінчиків на полі немає. Просто немає. Так, бачу, якісь трошки щось з'являється, але ж о, що це мені дасть? Питання в іншому. Так, давайте зараз через комбо якось піднімати камінчик. Угу. Повна хрінь. Ну реально, дуже, дуже складна ситуація. Зараз плюс до всього він буде ультувати. Просто подивіться, скільки, ну, поле летить, а камінчик потрібного кольору не приходить. Ні, ну він так, звісно, приходить, але ж що ж я зараз буду битись? Об контру вбиватись чи що? Схоже на те, що ми цей бій теж зальємо. Ні червоного, ні жовтого я не можу його просто скласти. Ось вам фінський рандом, друзі. Ось так. Ну, тут, тут так. Да, звісно, я не взяв диспелерів, які б контру знімали, але ж ну, тут я вже нічого не, не міг би зробити. Ось так воно буває. Герої раніше зарядився, ніж мої. Червоні герої дуже швидкі, вони нічого не можуть вдвох зробити, на жаль. І ми якби підкоцали, ну і настав час добити за собою. На другу спробу беремо ось таку команду. Фіол зелень з діспелом. Ой, не знаю, як це вийде, ну окей. Зараз буде надія на, на, на зелену трійку ударну. Хоча фіолі теж непогано, якщо він зарядиться раніше, ніж суперник, то ми можемо... Ні, з камінням я не вгадав. Може, й не зможемо. Так, давайте. Почнемо ось такий хід робити. Можливо, знизу щось під'їде. Ні. Другий хід ось тут. Все. Камінчик закінчився. Камінчик закінчився. Де ми тут будемо що шукати? Жовте, зелень. Все не те, що мені потрібно. Ми мож-, не можемо не дозарядити ні фіол, нічого. Ну ок. Наприклад, отак я ще зараз зроблю. Ні. Нічого не приїде.
Питання, скільки мені потрібно зробити ходів для того, щоб хоч щось зібрати. Ну окей, я можу, наприклад, зараз три червоних прокинути, зелень наверх, але воно, воно не змінить нічого. В цілому ситуація краще не стане, тому однозначно робимо ось такі ходи. Шалені ходи, шалене комбо. І зараз просто знищують всю мою команду атаки, плюс маємо замедло, плюс все, раз, два, три. Той ультанув та полікувала. Все. Просто супер. Ось так, друзі. Ось так останні два удари у нас просто не заходять, нічого тут вже зробити не можу. І все, покидаємо поле битви, при тому, що, мабуть, зробили гірше, ніж було до цього. Тобто суперник підлікувався, а ми набігли в нуль. Ось таке в нас завершення. Ну, в будь-якому випадку відіграли непогано. Кажу ж, ну не вистачає мені героїв для повноцінної нормальної гри. Ну, хоча б є команди гарні, але ж трошечки хотілося б трошки змінити їх. Але ж тут ситуація в другому бою, ну тут фінський рандом, все, все, що я можу сказати. В будь-якому випадку непогано відбили, зробили два шоти, розбили, добили були. Ну, це якісь, як кажуть, отримали в будь-якому випадку позитив у повному обсязі. Будемо навчатися на своїх помилках. А на цьому в мене все, друзі. Всім гарних галявин, успіху і тільки перемог. Всім пока.